Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, вітаємо вас на католицькому телеканалі E W T N, і ми розпочинаємо зараз пряму трансляцію молитви Святого Розарія із Люрд. Тут, в цьому місці, гроті, де знаходиться фігура Богородиці, являлася Свята Бого, Пресвята Богородиця Святій Бернадеті, і саме тут також віряни збираються на молитву, і ми хочемо теж духовно єднатися у молитві з усіма зібраними на цьому святому Розарію, довіряючи Богу наші наміри і ті наміри, які ви нам надсилаєте. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, запрошую вас всіх на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та через E W T N. Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаємося разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоби молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Єднаймося разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. Зараз вони будуть покладені на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію всім потребуючим.
Box, which is now going to be laid on the altar of the grotto. May the Virgin Mary
Довіряємо Богу всі наші наміри.
in need.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований. Зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
The Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life
Молімося зараз за нашого святішого Отця і в усіх його намірах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
on earth as it is in heaven.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Перша тайна скорботна – молитва Ісуса в Гетсиманському саду. Просимо Господа в усіх наших намірах. В цій першій тайні запрошую, щоб ми молилися за нашу святу церкву, за Папу Франциска, за всіх єпископів, про єдність християн, за всіх християн, які сьогодні переслідувані, про дар міцної віри для всіх, які в сумнівах, які переживають кризу віри. Просимо за дар міцної віри, надії, любові для усіх нас, також у всіх тих намірах, які ви нам надсилаєте. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy will be done on earth as it is in heaven.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
The Father,
як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Друга тайна скорботна – бичування Ісуса Христа. Просимо у всіх наших намірах, особливо заохочую, щоб ми молилися в цій тайні за нашу батьківщину, за всіх наших захисників, захисниць, за завершення війни, мир в нашій країні, про дар вічного життя для всіх загиблих під час війни, за всіх страждаючих, за весь наш народ, про духовне, економічне відродження, всі ці благодаті, яких ми потребуємо.
of your Holy Mother, the great
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
done on earth as it is in heaven.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
Father,
як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Третя тайна скорботна – коронування Ісуса терном. Молимося в цій тайні, в усіх наших намірах. Просимо особливо за всіх страждаючих, всіх хворих, про їх зцілення. Просимо також про благодать здоров'я, зцілення для всіх, за яких ви просите нас молитись, також за зцілення хлопчика Данилка, Богданчика, матері, яких просили нас про молитву. Також просимо про благодать здоров'я душі і тіла для всіх нас, для всіх тих осіб, імена, прізвища, яких надсилаєте нам в проханні про молитву, в коментарях, під трансляцією в Ютубі, в Facebook, в усіх наших цих намірах молимося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
On earth as it is in heaven.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy Womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
To women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
Father, and to the
як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Четверта тайна скорботна, хресна дорога Ісуса. Молимося в наших намірах. Особливо молімося також в цій тайні за всіх померлих, про дар вічного життя для них, за всіх, хто страждає зараз в чистилищі. Просимо за всіх наших близьких, рідних, померлих, які потребують нашої молитви. Просимо, щоб Господь прийняв їх до свого царства в небі. Молимось також за всіх, хто зараз помирає, щоб вони з чистими серцями увійшли до неба.
Patient
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
earth as it is in heaven.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
To women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
To the Father, to the Son,
як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
П'ята тайна скорботна, розп'яття і смерть Ісуса. Просимо, Господи, в цих усіх наших намірах, які отримуємо від наших глядачів, за вас усіх, які єднаєтеся разом з нами, дорогі телеглядачі, в ваших намірах, в ваших проханнях, які ви нам надсилаєте, які маєте також у ваших серцях. Всі ці прохання довіряємо Богу, довіряємо всіх наших добродіїв, жертводавців, всіх, хто нас підтримує, наших працівників, волонтерів, всіх, хто з нами разом співпрацює, творить цю справу, яку ми виконуємо, щоб Господь вислухав всі їх прохання і винагородив все добро, яке вони нам уділяють. За вас, брати і сестри, молимося особливим чином також і в цій тайні Святого Розарію.
Last, the Lord, we offer you this mystery in praise of your crucifixion, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of final
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
be done on earth as it is in heaven.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Молімося. Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння.
Suffering and death,
Через того ж Христа, Господа нашого.
for he lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever.
Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай благословить вас Бог Всемогутній Отець і Син, і Святий Дух.
And the Son and the Holy Spirit, now and forever.
Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Марія.
Exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O Loving, O sweet Virgin,
Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас.
Saint Bernadette,
Отця і Сина, і Святого Духа.
the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Амінь. Дякуємо, брати і сестри, за всі ваші спільні молитовні підтримки, за те, що ви разом єдналися з нами у цій молитві. Дякуємо за те, що ви залишаєтеся з нами з католицьким телеканалом E W T N. Заохочуємо вас, щоб ми цей час, останній тиждень Адвенту, якнайкраще пережили, наближаючися до Господа, відкриваючи наші серця на пришестя нашого Спасителя. Залишайтеся з нами з католицьким телебаченням Віковічного Слова. Дякуємо за спільну молитву. Слава Ісусу Христу!
Ave Maria. Come drink at the fountain that you will find dear, and wash in these waters so pure and so clear. Ave, Ave, Ave Maria.